Усім привіт з влогу про 16-й тиждень. Ось така я гарна в сукні, а все тому, що в цей день ми поїхали туди, куди я вже дуже-дуже давно хотіла поїхати, а саме це до пам'ятника Кайзеру. Це перший німецький король і імператор Прусії, тобто дуже велична для них пам'ятка. Розташований на високій горі. Ми їхали по серпантину, і тут зовсім інше повітря, дуже чисте, тому що це прям висока гора, з якої відкривається неймовірний просто вид. Це шматочок вечору, а ми з вами перейдемо вже у наступний день. Після сніданку ми йдемо чистити зуби, і тут я зачісую волосечко Глібчику, тому що тато напередодні його підстриг, і ось я дивилася, яка зачіска вийшла. Далі я приводжу в порядок себе і йдемо робити сніданок.
Ми смажимо млинці з тобою?
Поки млинці смажаться, я намагаюся дати свою увагу Глібчикові, тому що він приходить то до мене, то повертається назад у кімнату до Лего і кличе мене, аби йому десь щось допомогла. Тому ми разом <laughs> приймаємо участь у двох процесах.
Ми вийшли на прогулянку сьогодні трішки пізніше, ніж зазвичай, тому що млинці готуються довго. Якщо одна сковорідка, то це точно 100%. Боже, яке небо гарне. Ось, ідемо вже додому спати. Вчора їздили в дуже класне місце. Ми їздили до Кайзера, до пам'ятника Кайзеру. Це перший імператор Німеччини. Ось він розташований на такій високій дуже горі. І дуже-дуже гарний вид відкривається. І взагалі так дуже велично, пахне історією. Прям. Тому дуже класно. Ось там така природа класна. І що це ти всівся? О, там трактор їде. Ану вставай бігом, бігом, бігом.
Рахуємо. Давай. 1, 2, давай. 3, 4.
Так мило сьогодні я виставила фото з вчорашнього місця, де ще не видно животика. Якраз так знято ракурс, що не видно животика. І сьогодні вже четверта людина пише: ну що, можна вітати? Ось так видно. Ну, по мені видно, напевно, що я дійсно округлилася, але люди розкусили. Зараз у мене в планах приготувати швиденько обід і вечерю. І, можливо, я встигну зробити тренування. І, можливо, ще встигну написати текст. Я хочу написати текст для відео про грудне вигодовування. Ось, тому планів багато, а ввечері ми їдемо в центр міста, поїдемо гуляти. Ось такі плани. Тому швиденько приступаю.
На обід у нас був куриний супчик, а на вечерю, одразу готувала вечерю, щоб потім про це не думати, був рис з курочкою та овочами, і до них також овочевий салатик. Ну і як я казала в попередньому відео, я повертаю тренування, не тільки йогу, а і пілатес. Тому це був перший день, коли я вже вирішила, що потрібно, і почала.
Ну, що я можу сказати? Перше тренування пройшло чудово. Це дуже класно відчувати себе, відчувати ту енергію, яку я вже давно не відчувала від тренування. Ось, зараз ще, можливо, встигну в душ, і вже моє малятко прокинеться. Тому буду швиденько збиратися. А все, не встигла. <laughs> Ніжками топотить.
Вже пару днів я дуже хотіла холодну матчу, і ось ми нарешті добралися до кав'ярні. Дітки собі гралися, ми їм з собою взяли перекуси, а ми ось так от кайфували в кафешці, а далі пішли гуляти. До речі, матчу ми дуже <laughs> класно вилили на підлогу з Глібчиком, коли сідали у самокат. Ось така дуже гарна церква у нас в центрі міста, і тут ми дивимося на канал, де сиділи качечки. До речі, автобус, на якому ми мали їхати, не приїхав, тому ми йшли пішки з самого центру і тому находили багато-багато кроків. Ну і, звісно, я п'ю водичку скрізь, а це вже наша вечеря.
Як Марійка з Михасиком пускали кораблики.
Ні.
Да, корабль веде дракон, да? Бач, у нього така морська шапка. Ні? А це ведмедик, ведмедик. І метелик, бачиш біля нього? Метелик. Ведмедик спить, да.
Ні.
Зимою ведмедик лягає в сплячку. Перегортай. А це хто? Що тут у нас? Книжечки є, да? Це чайка, чайка. Чайка.
Сина, він рожевий. Вірка форми. Прийшли знов до утят. Ми дуже часто сюди приходимо. Хотіла сказати, що до форми. У мене вже через пару днів почнеться 17-й тиждень. Через 5 днів ми йдемо до лікаря, де, я вже сподіваюся, ми вже побачимо точно стать дитинки вже на УЗІ. Вчора ми, до речі, так багато погуляли, я вже нічого не записувала. Ми пройшли 10 тисяч кроків. І мені так сподобалося, я прям тренування вчора зробила, кроки находила. І прям я відчуваю, коли от я багато роблю спортивних навантажень, да, я відчуваю себе сильнішою, і мене прям це заряджає. Тому зараз ми прийдемо додому, Глібчика вкладу спати, теж зроблю тренування, і вже тоді буду готувати обід і так далі.
Ні.
Тому хочу ходити якомога більше кроків.
Ні.
Тому прийшли до утят дивитися утят. Да, там утятка. Показуй утят. <gasps> Які утятка там, да, Глібчик? О, яка качечка з'явилася. Дивись, такої ще не було. З оранжевим дзьобиком. Да? Червоним. Клас. Де трактор? Де? Вон там трактор, да. Ліпчик дивився на трактора? Злякався трактора. Дуже великий? Нюхай квіт.
На обід у нас була червона рибка у вершках з чесночком. Відварила картопельку і зробила салатик.
У мене було ще трішки часу, тому я поприбирала в залі іграшки, які через 30 хвилин все одно висипемо, але <laughs> окові так легше. Хвалити себе не буду, але в цей день Глібчик з'їв усю тарілку на обід, тому думаю, що було дуже смачно. Ну і вечір, як завжди, закінчується прогулянкою. Ми знов пішли до качечок, ще погралися на майданчику і пішли вже додому. Ну і вирішила показати вам трішки нашої вечірньої рутини. Зазвичай Глібчика купає татко і потім його одягає, маже усіма кремчиками, і ми лягаємо спатки.
Дякую, сину, вдягнув маму. <laughs> Йдемо робити кашу, пішли. Давай. Давай.
День мами дуже схожий на день сурка, тому що <laughs> дуже схожий один день на інший. День розпочався з каші, ми її з'їли <laughs> і потім поїхали в магазин на закупку, тому що на наступний день все було зачинено. Потрібно було купити кашу малому, соду, тому що в мене почалася печія вночі дуже сильна. І так всього потрішечки рибку, макарони, фрукти, все те, що закінчилося. І також навела лад у шафах.
Закінчила тренування, вже третій день сьогодні тренуюся, і чим далі, тим я більше відчуваю сили в собі, ніби повертається до мене ця моя спортивна енергія, і поки навіть не хочеться не тренуватися сьогодні, наприклад. Але пройшло тільки 3 дні, побачимо, що буде далі. Взяли сьогодні величенький авокадо, щоб сфотографуватися з ним, тому що малюк зараз з розміром з авокадо. Ось такий животик уже. По вигляду ніби там не авокадо, а щось трошки більше.
На обід у нас були макарошки з курочкою тушеною з овочами в сметані і салатик.
Гав, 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 да. А киця як робить? Як робить киця? Мяу, да. А хрюшка як робить хрюшка? Натискай на свинку. Де свинка? Свинка, де свинка?
Рох, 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 робить свинка. А корівка? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курочка робить ко-ко-ко, ко-ко-ко. Да. Сьогодні вже неділя, розпочався новий тиждень вагітності, а це означає, що це крайній день цього влогу. Сьогодні у нас має бути дуже-дуже-дуже спекотно, тому зараз іду робити догляд та заплітати волосся, щоб було трішечки легше. Ось, і збираюся сьогодні прати багато, поки жарко, треба користуватися цим моментом. Що? Я поняла, ми вже йдемо митися. Ідемо. Пішли мити попу. Зібрали з собою іграшки, їжу. Сьогодні займатися було вже важче. Іграшки працюють. Ось вже важче було сьогодні тренуватися. Сьогодні четвертий день, як я тренуюся без зупинку. Ось тому, якщо завтра буде також так само складно, то я просто зроблю якусь там розтяжку чи ще щось. Ось зараз хочу сходити ще встигнути в душ і буду готувати швиденько обід. Як каже курочка? Ку-ку-ку. Син. Трактор, да? Вирішила зазняти трішечки нашого вечора. Зазвичай ми, коли повертаємося, то вечерюємо. І далі я поливаю квіти наші, рослини наші, збираю чисту білизну, ми граємося, читаємо книжки, потім складаємо іграшки. І ось якось так проходить наш вечір. Вдягай. Ось такий модний. <laughs> Ось такий ти модний Глібчик. <laughs> Да? Ай, ну красунчик, ну красунчик. Де дракон? Дракон. Дракон. Оце дракон, да. А де? Хто тут у нас такий є? Гусак. Де гусак? Ось це гусак, молодець. А де гава? Гава.
Пташка, де пташка? Пташечка, де пташечка? Ось пташечка, це дятел тільки, а гава ось тут. Гава. Де? А це страус у нас. А жабка, де жабка? Покажи жабку. Жабка, де жабка? Ось жабка, молодець.
Хочу подякувати вам за перегляд та побажати вам гарного ранку, вечора або дня. І до зустрічі!